Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні в ефірі не оповідання, а цікаве знайомство з письменницею і поеткою Галиною Галагдіною, авторкою найбільш резонансних оповідань жіночої кав'ярні. Пані Галина розповість про себе, про те, чому пише саме про заробітчан, дізнаємося про її таланти і хобі. А в кінці сюрприз! Обов'язково додивіться відео. Залишайтеся з нами, а тих, хто завітав на канал вперше, ласкаво запрошую до нашого товариства. Оповідання Галини Галагдіної перші у рейтингу найпопулярніших відео каналу. Нагадаю вам їх. Не було б щастя, Несподівано, Більше не потрібна, Додому, Вдалий обмін, За все треба платити, Віра. Це зворушливі новели про жіноче буття на чужині, важку працю, вдячних і невдячних роботодавців, про драматичні повороти долі та омріяне жіноче щастя. Твори пані Галини легко читаються, слухаються і подобаються. Бачу це з великої кількості переглядів і коментарів. Коли я озвучувала її оповідання, звернула увагу, що їх дія відбувається у Римі, тож мала надію, що авторка живе саме тут. І не помилилася. Обмінялися контактами, і ось я вже біжу назустріч пані Галині. Іронія долі. Роками жили поряд і жодного разу не бачилися. Правду кажуть, всі дороги ведуть до Риму і до кав'ярні, бо саме вона допомогла нам познайомитися і розвіртуалитися. Після такої зворушливої зустрічі саме час випити фліжанку кави. Запрошуємо вас на посиденьки.
У нас кав'ярня-капучарня. <laughs> Так? П'ємо не лише каву, а й капучино.
Ну, що про себе написати і як про себе розказати, що я давно колись родилася, в селі жила, росла і вчилася, шукала щастя і кохання, що заміж вийшла я <clears throat> зарання, що маю доньок двох вродливих і прошу Бога, щоб щасливих. Губила друзів і шукала, і тільки раз один кохала. Розчарувань було багато, та не минало й щастя хату.
Ну, що ще можу я сказати? Що хочу, вмію і буду кохати, що чоловік не п'є, гуляє, але клянеться, що кохає. Що в житті я оптимістка, звичайна жінка, не артистка. І навіть тут, в чужій країні, живу, сміюсь я і не гину. Моє життя, воно єдине, комусь під ноги я не кину, бо маю гордість від природи, незламну волю від народу.
О, чудово, чудово. Пані Галиночко, я вітаю вас від імені наших численних слухачів. Дуже подобається, як ви пишете. У вас такі реалістичні новели, що наші слухачі в захваті.
І то дуже вдячна вашим слухачам, моїм читачам, що їм подобається моя писанина. Я не спеціаліст, я не літератор, не тому.
Але цього не скажеш. <laughs>
Пані Галина таки літераторка, член спілки слов'янських письменників України. Просто не любить цим хизуватися.
Я за освітою вчитель, але я працювала на Львівщині, завідувала профспілковою бібліотекою великою, досить великою, в Новому Роздолі. Я працювала в Палаці культури. Дуже багато мені подобалося організовувати різні масові заходи, Андріївські вечорниці, зустрічі працівників комбінату із багатодітних сімей, нові молоді пари, школи. В Палаці культури завжди кипіло життя. І, напевно, ну, писати я почала з дитинства.
А, з дитинства.
І
Тобто я думала, що ви почали писати вже тут, в Римі.
ні,
Ні.
абсолютно ні. В восьмому класі з Вінницької, тому що я родом з Вінниччини, з Вінницької правди мені заплатили 37 рублів за мій маленький віршик, який називався, який пам'ятник, і до 9 травня був присвячений.
Угу.
Мою маму це здивувало занадто, вона сказала, як? Я працюю в колгоспі, ходжу доглядати до тих телят і корів, і мені платять 50 рублів за місяць, а тобі 37 рублів за те, що ти написала <laughs> 12 стрічок вірша.
За те, що...
Моя мама була шокована, для неї це було неймовірно.
Галині Галагдіній було вже за 40, коли вона вирішила поїхати в Італію, щоб допомогти донькам здійснити їх мрії.
До Риму приїхала в 2004 році,
20 років.
20 років. І живу тут добре, мені подобається, я люблю Італію. Коли приїхала до Риму, до Італії, я хочу сказати, що це було для мене перше враження, коли я йшла по цих вулицях італійських і думала собі: Боже, скільки людей тут пройшло, і я також тут ходжу. Знаєте, коли я приїхала, я писала вірші, бо тому що це мені було чомусь вони складалися тут.
Поетична збірка Галини Галагдіної називається «Світанок тут не живе». Чому саме така назва?
Тому що коли приїжджаєш до Італії, стільки страху, і стільки одразу розчарувань, і стільки недоспаних ночей, що світанки наших жінок, які встають ранесенько, які починають свої роботи.
Світанок, так, так.
Ну, був такий у мене період, коли я вставала в 4-й годині, я в імприза дала поліція по прибиранню офісів. Я вставала в 4-й, лягала в 11-й. І тому світанок у мене не жив, він просто був вже в дорозі.
Не жив.
Як завжди про любов, про розлуку й кохання, про жінок пишу знов, їх терпіння й чекання, як жінки за кордоном на чужинців рабують, і як плачуть від втоми, рук ночами не чують, шлють посилки додому, щоб той біль приглушити, і не кажуть нікому, як нелегко тут жити. Без них виросли діти, вже й онуки зростають, їм судилось тут жити, бо сім'ї помагають. Мої вірші про долі, лиш маленька піщинка, як живе за кордоном сильна жінка вкраїнка. Пані Галина розповіла, що пише вірші і оповідання про жінок, бо сама жінка. В чужій країні жінки по-справжньому розуміють, що таке розлука, втрата, самотність, ностальгія за батьківщиною. Саме на чужині оголюються нерви, перевіряються на міцність почуття, загартовується характер. Жіночий біль та розчарування відчуваються тут особливо гостро, а щира підтримка і справжня дружба цінніші за зароблені євро.
Я повернусь, а може, ні. Я тут в світах, на чужині, і кожен ранок, як встаю, здоров'я в Бога я молю. Не в пеклі тут і не в раю, не вмерла, якось так живу. Далеко тут я від сім'ї, лиш про дітей думки мої. Здавалось, їхала на рік, та втратила рокам я лік. Зросли вже діточки мої, а я все тут, на чужині. В 2020 році Галина Олексіївна видала збірку новел про заробітчан Італії «Тіні на світлі».
Пані Галино, а де ви знаходите сюжети от для ваших оповідань? Це все реальні персонажі або вигадані?
Це все реальні персонажі з України, які приїхали. І кожна привезла свою розтерзану душу, кожна привезла свій сум, свою трагедію. І хтось знайшов тут щастя, хтось знайшов недолю, а в когось все склалося. І вони розповідали. А я все, ну, не можна сказати, записувала, щось пам'ятала, щось записувала. Взагалі-то в оцій книжці «Тіні на світлі» тут всі історії ні одна не вигадана, ні одна. Вони всі настільки всі правдиві.
Якщо героїні оповідань так реалістично зображені, чи можуть їх впізнати колежанки з Італії?
Я не хочу, щоб я не дуже маю бажання, щоб впізнавали. Бо потім, ну, я не знаю, хтось образиться, комусь не цікаво, хтось буде, <laughs> хтось потім запитає, а чому мене? <laughs>
Кожна історія – це реальна подія життя людини, яка живе далеко від рідного дому, в країні з чужою мовою, культурою, моральними цінностями. Авторка майстерно зображує жорстоку правду життя і виживання за кордоном, суперечливу гаму почуттів українців, їх зневіряння і перемоги, невдачі і цілунки фортуни. Вражають реалізмом образи італійців з їхніми вадами і чеснотами. Це не прикрашена фантазією, а правдива жіноча проза. Скільки ж таких новел створила авторка?
Ну, десь близько 50, ще багато не надрукованих, ще багато є нові На букнеті.
Ага, на Букнет.
В інтернеті, на букнеті.
Тобто я запрошую вас усіх на сайт Букнет, там є посилання під цим відео. І заходьте, будь ласка, читайте і там оповідання. Можна?
Я знайшла свою книгу, навіть дуже здивувалася в магазині «Розетка».
А, розетка, бачите, в магазині.
В інтернет-магазині «Розетка».
В наступному році Галина Олексіївна святкуватиме важливий ювілей. Але про свій вік завжди говорить жартівливо.
<laughs> Я вже не стидаюся говорити про свої роки і не ховаю їх. І коли повертаюсь назад, хочу сказати, що в житті зустрічалося більше хороших людей, набагато більше, ніж поганих. Набагато більше ставалося зі мною всього хорошого, ніж поганого. І чудесно, навіть наша зустріч
Коли моя приємна співрозмовниця дізналася, скільки мені років, вона розсміялася і сказала, що це не роки. В 60 років вона вдруге заміж вийшла. Коли вже не сподівалася знайти жіноче щастя, воно прийшло, і звуть його Карло. Турботливий, люблячий, ніжний, справжній подарунок долі, який вона отримала в період золотої осені життя.
про кохання.
Захисти мене в негоду, заховай від усього злого, бережи, як джерельну воду, як камінчика дорогого.
Мама не безпідставно пишається своїми доньками. Вікторія після отримання освіти у Гарвардському університеті повернулася в Україну, де працює віце-президентом міжнародної компанії. Ірина теж має вищу освіту, знайшла себе в Америці як професійний кондитер, стала визнаною майстриною солодкої випічки. Виховує бабусину красунечку, онучку Лізу. Що скажеш, талановиті діти талановитої мами? Не загуби в житті себе, шукай завжди, шукай щоднини, і доля, знай, знайде тебе, вона є в кожної людини. Хай не страшать тебе роки, бо їх не так уже й багато. Зустрінеться тобі такий, що лиш тебе буде кохати. Не виплач, донечко, сльози, не повтори моєї долі. Веселки є після грози, є цукру смак, не тільки солі.
Цього дня всього було. Ми не лише сміялися, а й плакали, бо торкнулися в розмові найболючішої теми сьогодення.
Знаємо, що відбувається в нашій рідній Україні, і там знаходяться наші рідні, наші друзі, наші знайомі і взагалі всі українці, за яких, знаєте, болить душа.
Так. Так.
От у вас теж рідні є в Україні.
У мене донька в Києві, і я хочу сказати, що я коли в минулому році була в Києві, і коли разом з нею сиділа в ліфтовій шахті, тому що літали шахеди, то страшно. Дуже жахливо. А ще хочу поділитися такою історією, яку я мала бажання написати, але в мене не піднімається рука. Це неможливо описати. Цією розповіддю поділилася зі мною одна лікарка, вона сама хірург. І вона розповідала, як важко поранений солдат, молодесенький зовсім, абсолютно дитина. Він вже був при смерті. І коли прийшов до тями, і медсестричка йому поправляла пов'язки, а він повернувся до неї і каже: поцілуй мене. Вона так здивована на нього, а він її просить знову: поцілуй мене, не хочу вмерти не цілований, я ще ні з ким не цілувався.
Хоч ми далеко від України, але сирену в містах, де живуть наші рідні, чуємо щодня в телефоні. Вболіваємо за Україну, працюємо, донатимо, бачимо в мріях нашу рідну Україну, яка святкує перемогу і живе під мирним небом.
В вогні гартується сталь. І ми станемо тією сталлю,
Так, Сталю.
відродимось і будемо жити. Обов'язково.
Ця зустріч стала для нас справжнім святом. А яке ж свято без подарунків?
Ви перша з наших слухачів жіночої кав'ярні і наша улюблена авторка, яка отримує ось таку фірмову фліжанку.
А ви знаєте, я страшенно люблю такі великі, такі
Бо для наших жінок же ж кава це не як в Італії, там наперсток тієї кави, а кава в нас отака. І ось бачите, жіноча кав'ярня,
дуже гарно.
це така фірмова фліжанка, яку отримує перша з наших слухачів пані Галина.
Дуже гарно. Дякую.
Ось такі яскраві фліжанки будуть тепер отримувати на свята найактивніші слухачі жіночої кав'ярні.
А ще я подарувала пані Галині мою книгу «Римськими адресами Гоголя», яку я написала італійською мовою, щоб не лише вона, а і її чоловік-італієць познайомився з нашим талановитим земляком, який майже 10 років прожив у Європі і в Римі і написав тут «Мертві душі».
Мої авторські роботи.
Боже, яка ж це краса!
Авторські роботи
Це ви плетете з лози?
з паперової лози.
З паперової лози. Тобто пані Галина використовує папір не для того тільки, щоб писати оповідання, а й робити отакі гарні речі.
Ну, це одні з, це просто тому, що я роблю всякі корзинки, всякі такі вази досить симпатичні, такі потім
Боже, це просто
розноси, ну, хлібнички, цукернички, всякі-всякі шкатулочки дуже симпатичні. У мене є в інстаграмі дуже багато всяких різних моїх таких поробок.
яка краса.
Це все з паперу, все з паперу.
З паперу.
Папір, який отримує друге життя.
Як можна використовувати папір? Талановита жінка, так, яка надає друге життя паперу.
Так.
Боже, яка ви молодець.
Угу.
Пані Галино, за статистикою, канал «Жіноча кав'ярня» дивляться і слухають 60% жінок в Україні і 40% в усьому світі. Тобто це і Європа, і Сполучені Штати Америки, Канада, ну, нашого світу, як ми знаємо, по всьому світу. Що б ви побажали нашим слухачам?
Любити себе. Обов'язково. Любити себе. Тому що, ви знаєте, в літаку є таке застереження. Коли стається щось, спочатку треба надіти маску на себе, потім на дитину. От я хочу сказати, спочатку надівайте маску на себе, а потім на всіх решту. Любіть себе, тому що ми жінки, а без жінок немає світу, а без жінок немає продовження життя. Ми складніший організм, ніж чоловіки. І хочу сказати ще одне. Не хвилюйтеся, якщо десь так у когось хтось розстається, хтось когось залишає. Господи, та ми одні в себе, а їх так багато.
Побажання пані Галини глибоке і мудре. Ми жінки-берегині. Любити себе означає не забувати, що ми маленький всесвіт, навколо якого обертаються планети наших рідних. Тож не забуваємо тримати на пульсі наш стан здоров'я, зберігати душевний спокій, не дозволяти себе ображати і принижувати, цінувати наш час, нашу працю, наші почуття.
Нехай рідні пишаються такими жінками і мамами. Щастя, натхнення, добра і любові вам, пані Галино, талановита літераторка, майстер на всі руки, щиросердна і мудра жінка. Нехай осінь життя розфарбовує вашу долю лише яскравими кольорами. А ми у кав'ярні продовжуватимемо насолоджуватися вашими жіночими історіями. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей у нашому літературному оазисі, де є можливість насолоджуватися рідною мовою і відпочивати душею і серцем.